Люди почали зникати саме пов'язано зі збройним конфліктом чи з техногенними ситуаціями. Особливо це стало таким питанням дуже болючим з повномасштабного вторгнення з лютого 2022 року. Люди зникають безвісті. Що робити рідним? Рідні в перший час починають губитися. Що саме їм діяти, куди піти, де знайти хоч якусь інформацію. І дуже переймаються цим. Тим паче, що більшість зникаючих – це військові. Що саме робити в цей час треба людям? Ну, по-перше, їм треба зібратися і звернутися до державних органів, які саме займаються зниклими безвісті людьми. Це, по-перше, поліція. Вони повинні звернутися до Національної поліції і подати заяву про зниклого безвісті. Хто може звернутися? Може звернутися будь-хто. Бажано, щоб це були близькі родичі, які ще й можуть здати ДНК. Вони пишуть заяву і обов'язково після цього на другий день отримують витяг про те, що відкрита кримінальна справа, кримінальне провадження. Отримавши цей витяг і здавши ДНК, вони вже звернулися до першої структури, яка починає пошук. Також вони, якщо це військовий, вони звертаються до ТЦК та СП, до так називаємих військкоматів. Не обов'язково з того, з якого був призваний саме їх рідний. Це може бути будь-який ТЦК. Вони звертаються, і якщо вони тривалий час, декілька 5-7 днів, не мають зв'язку із рідним, вони можуть подати заяву, щоб ТЦК звернулося саме до військової частини, в якої служив військовий. Або, може, вже в ТЦК є якась інформація, сповіщення чи повідомлення про їх рідного. Якщо, наприклад, вони отримали вже це сповіщення чи повідомлення, далі починають працювати система, яка буде підтримувати ці родини. І вони можуть оформити, наприклад, грошове забезпечення в той період, поки їх військовий саме є зниклим безвісті. Тому що ми знаємо, що багато родин є ВПО, багато є з маленькими дітьми, і це основне зарплата, наприклад, це основна підтримка була, або це бабусі чи матері, які поодинокі, вони також, держава про них спілкується і вони отримують таку державну підтримку. Коли вони вже зробили і відпрацювали і в ТЦК, і в Національній поліції, далі вони починають обов'язково звертатися до НІБУ.
НІБ – це структура, яка саме створюється в кожній країні, де йде військовий конфлікт. Звернувшись до НІБу за телефоном 1648, вони можуть надати всю інформацію, тому що саме в цій структурі і збирається початкова інформація. Саме ця структура, вона не спілкується напряму з НІБом, наприклад, Росії, але вона отримує вперше інформацію від Червоного Хреста про, наприклад, підтвердження про полон. Тому обов'язково родинам треба подати саме до Національного інформаційного бюро. Далі вони звертаються в СБУ, до Об'єднаного центру пошуку полонених та до координаційного штабу. Я ще раз кажу, що звернутися може будь-хто, може бути рідний, але, на жаль, у нас буває так, що рідні можуть знаходитись за кордоном. В такому випадку може звернутися знайомий, сусід, будь-хто, хто знає про факт саме зникнення. Але в зворотній зв'язок може отримати тільки близькі родичі, тому що зберігаються персональні дані людини. Також вони подають інформацію на сайт МВС для того, щоб їх рідного включили до реєстру зниклих за особливих обставин та отримати витяг з реєстру за особливих обставин. Єдиний реєстр зниклих за особливих обставин – це така електронна база, яка призначена для зберігання, обробки і використання інформації для пошуку. Я сказала, що вона знаходиться при МВС України, і саме туди вони подають в електронному вигляді. Щоб отримати витяг, вони додатково подають заяву на отримання витягу. Хто ж може подати заяву? Можуть будь-які близькі родичі, і цей перелік навіть ширше, ніж саме близьких родичів, які можуть отримати грошове забезпечення. Тобі ж тут може бути не обов'язково батько, мати, дружина там, чи чоловік зниклого, діти. Це може бути і племінники, можуть бути там тітка, може бути людина, яка була на піклуванні цих зниклих. Але їм потрібно при подачі заяви звернути увагу на те, що потрібні документи повинні вони обов'язково предоставити. Документи по двох випадках. Перше, що це людина зникла саме за особливих обставин. Як правило, якщо це військовий, це може бути сповіщення чи повідомлення з військкомату чи з військової частини. І друге, це обов'язково треба підтвердити родинні зв'язки. Подаючи ці заяву протягом максимум 30 днів, якщо потрібна додаткова перевірка, а так ми намагаємось надавати ці витяги протягом 10 діб. Люди можуть отримати цей витяг, наприклад, на свою електронну адресу або на письмову адресу, на свою поштову адресу, де вони саме мешкають.